Вітаю, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему друга та третя ознаки подібності трикутників. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Ви вже знаєте, що рівність трикутників можна встановити за двома сторонами й кутом між ними, або за трьома сторонами. Аналогічні ознаки існують для подібності трикутників. Але тут потрібно виявити не рівність, а пропорційність відповідних сторін двох трикутників. Теорема 1. Друга ознака подібності трикутників за двома сторонами та кутом між ними. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника та кути, утворені цими сторонами, рівні, то такі трикутники подібні. Розглянемо трикутники АБЦ і А1Б1С1. Також нехай їхні сторони пропорційні і дорівнюють певному коефіцієнту, і кути між цими двома сторонами рівні. Треба довести, що ці трикутники подібні. Розглянемо перший випадок, якщо коефіцієнт буде дорівнювати одному. Тоді сторони будуть рівними між собою, отже, трикутники будуть також рівними за першою ознакою, а ми знаємо, що рівні трикутники є подібними. Давайте розглянемо другий випадок, якщо k, наприклад, більше одного. Ми знаємо, якщо коефіцієнт більше одного, тоді перший трикутник більше другого. Отже, сторони першого трикутника будуть більшими сторін другого трикутника. На сторонах БА і БЦ позначимо відповідно точки А2 і С2 так, щоб БА2 дорівнювала А1Б1 і БЦ2 дорівнювала Б1С1. Тоді маємо пропорцію сторін цих двох трикутників. Покажемо, що сторона А2С2 паралельна стороні АС. А давайте припустимо, що це не так. Тоді на стороні БЦ позначимо точку М таку, що А2М паралельна АС. Маємо ось таку пропорцію сторін, де вже буде сторона БМ. Але ж ми щойно виявили ось цю пропорцію. Якщо ліві частини однакові, то праві частини рівнянь будуть рівними. А це означає, що сторона BC2 дорівнює BM. Отже, точка С2 і М – це одна і та сама точка, не різні. Тому ці два трикутники є подібними. А трикутники А2БС2 і А1Б1С1 рівні за першою ознакою рівності трикутників. Якщо ці трикутники подібні два, а цей дорівнює цьому, то й ці трикутники також будуть подібними. І ми довели теорему.
Ця теорема має кілька наслідків, розглянемо їх. Наслідок перший. Прямокутні трикутники подібні, якщо катети одного з них пропорційні катетам другого. Справді, у прямокутному трикутнику між катетами лежить прямий кут, а прямі кути рівні, тому прямокутні трикутники з відповідно пропорційними катетами подібні за двома сторонами й кутом між ними. Другий наслідок. Якщо кут при вершині одного рівнобедреного трикутника дорівнює куту при вершині другого рівнобедреного трикутника, то ці трикутники подібні. Справді, кут при вершині рівних сторін підтверджує другу ознаку подібності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Нарешті ми дізнаємось про третю ознаку подібності трикутників. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Знову розглянемо два трикутники АБЦ і А1Б1С1. Нехай у них всі три сторони пропорційні і дорівнюють коефіцієнту К. Треба довести, що ці трикутники подібні. Розглядаємо перший випадок, якщо К буде дорівнювати 1, тоді всі сторони одного трикутника будуть дорівнювати всім сторонам іншого трикутника, отже ці трикутники будуть рівними за третьою ознакою. І ми знаємо, що рівні трикутники є подібними. Тепер розглянемо випадок, коли, наприклад, К більше одного. Тоді сторони першого трикутника будуть більшими за сторони другого трикутника. На сторонах БА і БЦ позначимо відповідні точки А2 і С2, такі, що БА2 дорівнює А1Б1 і БЦ2 дорівнює Б1С1. Тоді виконується ось така пропорція. Подивіться, у трикутниках АБЦ і А2БЦ2 один спільний кут, кут Б. Тому ці два трикутники подібні за другою ознакою, яку ми щойно розглянули. Причому коефіцієнт подібності також дорівнює К, отже, утворюється відношення третіх сторін, які теж будуть дорівнювати К. Подивіться на це відношення в умові задачі, воно також дорівнює К, отже, знаменники, як бачите, сторони трикутників, будуть рівними між собою. А це означає, що трикутники А2БЦ2 і А1Б1С1 рівні за третьою ознакою рівності трикутників, тобто за трьома сторонами. І знову той самий висновок. Ці трикутники подібні, ми щойно це виявили. Ці трикутники рівні. Рівні трикутники подібні між собою, тоді і великий трикутник буде подібний маленькому. Це те, що нам потрібно було довести в цій теоремі.
Ви, напевно, помітили, що ознаки подібності трикутників мають багато схожого з ознаками рівності трикутників. Це можна побачити в цій табличці. Перше. Трикутники рівні по двом кутам і стороні між ними, а подібні по двом рівним кутам. Друге. Трикутники рівні по двом сторонам і куту між ними. Трикутники подібні по двом пропорційним сторонам і куту між ними. І останнє. Трикутники рівні по трьом сторонам і подібні по трьом пропорційним сторонам. Давайте тепер розв'яжемо кілька задач, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Задача 1. Доведіть, що відрізок, який сполучає основи двох висот гострокутного трикутника, відтинає трикутник, подібний даному. Подивимось на цей трикутник АБЦ, у якого АА1 і ББ1 – це висоти. Треба довести, що трикутники ось цей великий і ось цей малесенький є подібними. Розглянемо два прямокутні трикутники АБА1 і СБЦ1. У них кут Б спільний, отже, ці трикутники є подібними за першою ознакою. Підказка, тому що другий кут у них дорівнює 90 градусів, також рівний. І це було наслідком першої ознаки. Якщо ці трикутники подібні, то сторони у них пропорційні. Із властивості пропорцій можемо поміняти чисельники зі знаменниками місцями. А це означає, що у великого трикутника і цього маленького ось ця сторона і ця є пропорційними. Також у цих великих і маленького трикутників спільний є кут Б. Отже, якщо дві сторони пропорційні і спільний кут рівний, звичайно, тоді ці трикутники є подібними за другою ознакою. Задачу розв'язано. Переходимо до наступної задачі. Задача 2. У кожному з трикутників АБЦ і РСТ медіана, проведена до більшої сторони, дорівнює половині цієї сторони. Чи подібні дані трикутники, якщо сторони АС дорівнює 9, АК дорівнює 7,5, ТР дорівнює 6, МР дорівнює 5? Подивіться на малюнок. Медіани СК і ТМ відтинають від даних трикутників АБЦ і РСТ відповідно трикутники АЦК і РТМ. З'ясуємо, чи пропорційні відповідні сторони цих трикутників. Беремо перше відношення сторін АС і РТ.
Підставляємо значення їх довжин, яке на малюнку і в умові задачі нам дано. Давайте скоротимо на 3 і отримаємо 3 других. Беремо дві наступні сторони АК і РМ. Сторона АК дорівнює стороні КЦ і сторона МТ дорівнює стороні РМ. Тому і відношення цих сторін буде також рівним. Отже, підставляємо їх значення і отримуємо також 3 других. Коефіцієнт виявився рівним, тому три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам іншого трикутника, а це означає, що ці трикутники подібні за третьою ознакою. Із подібності цих трикутників випливає, що кут А буде дорівнювати куту Р. Тепер подивимось на трикутники АБЦ і РСТ. У них виявляється, кут А і кут Р рівні. Відношення сторін АС і РТ дорівнює 3 других, це ми щойно виявили. Тому нам залишилось перевірити відношення ще двох сторін, наприклад, АБ і РС. Як бачите, сторона АБ складається з двох однакових відрізків АК і КБ, тобто з двох відрізків АК. А сторона РС також складається з двох відрізків, які дорівнюють довжині РМ. Тому ми можемо замінити ось таким відношенням. Скорочуємо на двійку і отримали те відношення, значення якого ми вже знайшли, це 3 других. Тут 3 других, тут 3 других, кут рівний. Отже, ці трикутники подібні за двома сторонами і кутом між ними, тобто за другою ознакою. Задача розв'язана. Переходимо до наступної задачі. Задача 3. Сторони одного трикутника дорівнюють 9 см, 15 см і 18 см, а сторони другого трикутника відносяться як 3 до 5 і до 6. Чи подібні ці трикутники? Щоб розв'язати цю задачу, нам не потрібно малювати трикутники, нам просто потрібно зробити деякі підрахунки. Давайте введемо коефіцієнт пропорційності х і позначимо сторони другого трикутника як 3х, 5х і 6х. Щоб відповісти на питання, чи подібні ці трикутники, треба перевірити пропорційність відповідних сторін. Давайте створимо ось такі відношення. Це сторона першого трикутника, це другого і так далі. У першому відношенні можемо скоротити на 3 і отримати ось такий результат. В другому скорочуємо на 5, а у третьому скорочуємо на 6. Подивіться, праві частини кожного з рівнянь однакові, отже, ліві частини будуть рівними. Тому робимо висновок, що всі три сторони трикутників пропорційні, тому відповідь на питання задачі буде так, трикутники подібні за трьома сторонами або за третьою ознакою.
Переходимо до наступної задачі. Задача 4. Сторони паралелограма дорівнюють 15 см і 10 см, а висота, проведена до більшої сторони, 8 см. Знайдіть висоту, проведену до меншої сторони. Отже, дано у нас паралелограм ABCD. Сторона АД дорівнює 15 см, АБ дорівнює 10 см, висота БМ дорівнює 8 см. Треба знайти другу висоту ДН. Давайте подивимось на трикутники, що утворилися АБМ і АДН. Вони є подібними, як прямокутні зі спільним гострим кутом. Тоді їхні сторони будуть пропорційними. Давайте замість АБ, АД і БМ підставимо їх значення, що нам дано в задачі, отримаємо таку пропорцію і за властивістю пропорцій перемножимо хрест-нахрест чисельники і знаменники. З цього рівняння ми можемо знайти невідому другу висоту ДН, і вона буде дорівнювати 12 см. Це є відповіддю на цю задачу. На сьогодні задачі закінчилися. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!